Добрий день всім. Сьогодні тема дома коридорного типу. Для мене цікава тема тим, що вона практично, тип домів у нас практично не використовується, бо вони як так рахуються, що вони щось таке із нищети, що це було такі гостинки, так називалися, і людям таке повір'я, що воно не сподобається. Але ж у всьому світі багато прикладів, коли використовують такий тип житла, ні, воно дає велику кількість переваг тим, що дозволяє робити путі евакуації, кілька штук рознесити в різні кінці, висвобождається архітектурне рішення, планувальні рішення, фасадні рішення, можливо робити гораздо сміліше, не зав'язані на всіх цих сходах, які потрібно робити. Я зараз покажу пару прикладів, як буває, що робили ми. Ну, для мене був колись ми робили один проєкт, і був такий експеримент, я, ну, захотілося цю тему розвити, і ми тоді самі для себе запропонували систему коридорну, але ж потім я почав дивитися заграничні проєкти, так дуже велика кількість людей, архітекторів використовує цю планировочну структуру, і вона дуже корисна. Випадково знайшов е, такий цікавий приклад. Е, мені дуже Мені подобається цей архітектор, фірма Біг, як там правильно говорить, Бьорк там. От приклад будівлі коридорного типу. Ну, можу вам показати спочатку, як люди вирішують планування. Дивіться, що відбувається. Коли дом має технологію коридорного типу, то доволі просто вирішувати структуру, евакуацію і так далі. У нас по торцам кутку знаходяться сходи, а потім коридори. Ну і все, типові квартири наліво та направо. Е, ну, потрібно, ну, взагалі, в житлі потрібно обов'язково вирішувати інсоляцію, щоб два з половиною години в кімнаті основної. О, це обов'язково. Це інсоляція, це, мабуть, одна із самих головних основ проєктування житла. Ми потрібно це постійно пам'ятати. Дуже багато людей роблять помилки архітекторів, коли забувають, що однокімнатну квартиру там розполагають на там, на північ, воно ніколи не буде там. Я бачу такі проекти просто, ніколи не буде взимку освітлюватись прямими променями сонця, тому потрібно про це думати. Так от, ну дивіться, да, коридорного типу планування дозволяє зробити душ, відкриває можливості для такої архітектури. Да? Ну, така кру-, крутий проект, майже реалізований, дивіться балкони. Другий пункт, що я хотів сказати, що коридорного типу дозволяє вирішувати пластику фасадів дуже свободно, ну, незалежно, не треба думати про балкони, які виконують функцію там отстойника, да, як у нас, де треба обов'язково там спрятати. Тобто дом коридорного типу дає можливість мінімум двох сходів. Все, тоді у нас вот эта бутафорная тема, ну, на мой вигляд, евакуація через балкон, через этот отстойник, ну, я дуже к нему скептично відношусь. Я считаю, що половину таких балконів люди заскляють, добавляють невеличкої, невеличких квартир ту площу, тому, як правило, залишається основна, основні сходи і все. Д Б Н, який гласить, що потрібно два незалежних еваковиходу, така історія не витримується. От, тому такий приклад тільки за коридорну систему можливо було вирішити цей проєкт. Цікавий приклад. Далі. Ще один приклад. Та ж архітектурне бюро. Я хотів, кстати, додати, що коли ми починаємо проєктувати дома коридорного типу чи галерейного типу, я так його в одну значить, купу з'єдную, то у нас, повторюсь, свобода пластика фасаду. Ми можемо робити дуже цікавий в даному випадку балкон. Да? Дивіться, які форми балконів. Зараз ми подивимося. Сталося тільки благодаря тому, що використан цей тип. Бачите, на, на північ у нас галерея, на південь у нас розташована квартири. Все просто дуже і дуже, ну, оптимальне рішення. Коли таке рішення використовує архітектор, у нього руки повністю розв'язані, і він творить чудеса. Дивіться, зараз ми подивимося, що він тут натворив. Так, зараз. А, ну от вам психоделіка, як люди оформлюють ці довгі коридори, ну, не знаю, коврики зато вхідні лежать, ну, коротше, таке, трошки, ну, психбольниці пахне, ну, зато Дивіться, да, ну, теж яскравий приклад, да, рішення фасада, дом коридорного типу. Все. Так що я за те, щоб ми мали більш свободи в прийнятті рішення, яку структуру житлової многоквартирної будівлі використовувати. Дивіться європейські приклади, це давно придумано до нас і можна спокійно працювати. Да, у нас трохи жорстче Д Б Н, ну нічого. Ну, дивіться, ну, психоделіка. Їй-богу. Так, окей. Я хочу показати пару прикладів, як вирішують планувальні схеми вже не в нашій країні, але ж дуже багато є прикладів, тому потрібно боятися і потрібно все це брати за основу, розв'язувати собі руки, бути більш свободними людьми, більш незалежними. Розумієте? Півподолу побудована, Подолу чи в Одесі побудована коридорним типом житла. Але ж я розумію, що кліматичні умови трошки сприятливі, але ж не треба боятися, потрібно робити. От дивіться, тут взагалі два в одному, да, планування, що я хотів сказати. Ну, open space, по-перше, друге, коридорного типу, зверху і знизу драбина, да, сходова. І по-третє, теж хочу підняти таку тему, як балкон чи лоджія. Що таке балкон або лоджія? Це обов'язково, виходить, чи не обов'язково елемент житла. Да? Якщо ми робимо лоджію або балкон, я виступаю тільки за те, щоб розмір дозволяв поставити там стол, стул, щоб була функція, то і кілька функцій. Да? Наприклад, колись я пам'ятаю, був там в Турції, я був вообще здивований тим, що на кожному лоджії, на кожному поверсі у них змонтовані барбекю. Це взагалі круто, тобто в тебе така функція цікава. Да? В даному випадку ми бачимо інтегровані лоджії в квартиру, тобто воно якби в полу заходить і з кілька боків ми можемо туди зайти, і воно становиться, потрібно використовувати, бо воно становиться частиною квартири. Да, воно відкрите, мабуть, ну, але ж з всіх боків бачимо. Воно там більш такий класичний приклад, ну, там на случай випадку лоджії, але ж там метр на, на шість метрів довжину. Нічого не, не поставить, нічого нельзя. Ні, ну, я не розумію таких от форм. Як правило, це проектувало раніше, ну, це якийсь імпортний проект, ну, не знаю, для, для мене воно не дуже функціональне. Хоча в цілому планування відкрите, open space, дуже мені подобається, крім балконів. Отже, от балкон, да, теж взяли за основу розмір там приблизно два на три, отримали шість метрів площу, ну, прекрасно, можна вже якусь функцію використовувати. Беріть за основу нормальні балкони з нормальними пропорціями. Ну, опять же, хочу повторити, ну, прекрасне планування, open space, дивіться, е, Кухня вмонтована в загальний простір. Не треба цього цуратися. Прекрасна тема. Йдемо далі. Дом коридорного типу чи галерейного теж дозволяє вирішити, ну, велика, велика площа будівлі, одна, одні сходи, одна група ліфтів. Та я задоволений, щось таке запроектував би. Ну, наприклад, кажуть, що ну, неможливо, бо у нас там клімат не, не той. Ну так можна ж вирішити другим способом. Наприклад, зробити підігрів підлоги балкона, галереї і все. І тоді спокійно можна вирішувати зараз на які теплі зими. Я думаю, що потрібно до таких структур починати на них дивитися, як і реалізовувати, отак скажемо. Дома галерейного типу дозволяють вирішувати велику кількість пластичних форм і всяких таких рішень. Опять же, галерейного типу. Ну, з одного боку, можуть подумати, що там будуть хтось заглядувати, але ж в таких домах, як правило, мешкає там десять-п'ятнадцять господарів, та всі свої, то особо там ніхто не буде лазити. Внутрішній двір, да, теж дозволяє дома коридорного типу вирішувати, хоча, ну, якщо чесно кажучи, у нас вісімнадцять метрів потрібно від вікон мінімум, да, внутрішнього двору. Ну, не, не зовсім по нормам. Ну, але ж якщо роздвинути ці фасади, то все може бути. Теж свободне планування, все відкрите. В даному випадку кухня має, ну, закритий такий свій простір. Ну, теж можливо, да. І такі, опять же, повторюся, там два на чотири метри, вісім квадратних метрів балкон, ну, це тераса, там, можливо, щось там уже і грядочку зробити, да, і капусточку посадити, ну, я шуткую. От приклад з радянської архітектури, десь я з інтернету вирізав, щоб показати. От дивіться, да, сірим показуються сходи. Це, ну, я ще зараз топлю за галерейного типу проти тих стовбів, да, що у нас розповсюджені взагалі. Так от, дивіться, скільки сірого кольору, то воно так доволі багато з'їдає загальної площі. Щоб там воно було дуже раціональне, я б так не сказав. Ну і ми отримуємо класичну таку тему балкон-отстойник, как другий путь эвакуации. Ну, такое для меня убогое, ущербное такое. Э, нельзя такое проектувати. Я хочу сказати для молоді, що дивіться на нормальний приклад. От, прекрасний приклад альтернативи тому, що ми бачили. Дім коридорного типу, що здесь, які досягнення? Ну, по-перше, шикарний коридор. Да, ну, замовник буде, наверное, там вид на луну, але ж Коли ми будуємо малокімнатні многоквартирний будиночок, да, то дуже велика кількість людей мешкає на одному поверсі, то потрібно щось робити з цим загальним простором. Да? От дивіться, тут зробили в торці щось там зимовий сад, якийсь там можна зону коворкінгу, відпочинку зробити. Воно потрібно становитись таким воздушним, відкритим, з функціями, з досугом, може, з відпочинком, простором для спілкування. Для мене прекрасний приклад планування дома, але ж він по нашим законам він до дев'яти метрів, да, умовно позначки можна використовувати таку планування, коли сходи у нас з внутрішнім верхнім світлом. Ну, але куди тягнути двадцять п'ять поверхів? Хочемо цю програму звернути і зробити, і проектувати як. Ми ж не совок будуємо, да? Ми будуємо нормальне житло. Надо от цей лівий берег Києва розібрати і побудувати такі невеличкі там два, три, п'ять, шість поверхів, не більше, квартальну забудову, щоб була уютна, затишна. Цей радянщину, цю китайщину розібрати і забути. Так от, які тут гарні рішення закладені. <clears throat> Open space. Дивіться, от я постійно кажу, що люди входять в квартиру, не чураються, практично на кухню можна заходити. Да? От, кухня ніша, вона, як правило, в темній зоні. Для чого ми порівняємо Боже світло вікна для людей віддати чи для кастрюль? Звісно, ми виберемо, вибір паде на те, щоб столова зона була біля вікна, а кастрюлі чи сковородки, кухонна зона, хай буде там сидіти в тому кутку темному. Да? Open Space дозволяє мінімізувати всі от ці проходи, коридори, холи, все те там, де люди практично не бувають. Да? три-п'ять хвилин на добу ми проводимо в коридорі, коли ми там зайшов, вийшов і все. Тобто практично цей простір не використовується. Тому всі ці житлові квадратні метри, які коштують там більше тисячі доларів, потрібно використовувати на публічний простір для постійного використання, щоб люди цими квадратними метрами могли функціонально їх використовувати. В даному випадку шикар балкон — це не лоджія, да, відкрита з трьох боків, але ж вона дуже велика і дозволяє, ну, бачите, зробити столову зону. Прекрасний проект, в принципі, мені подобається. Далі. Типовуха. Не купляйте бетонні оці будівлі. Ну, я розумію, що економіка там зараз не війна і так далі, але ж коли є вибір, то бетонні будівлі з цією класичною з радянською структурою однокімнатна, двокімнатна, трьохкімнатна, це для мене убожество, я би це вообще взорвав і забыл як страшний сон. Ці всі дома со старою планувальною схемою. Да, от ці балкончики десь, ну я не знаю, для чого такі тут, ну, витребеньки якісь. Коротше, воно, та вся структура, на жаль, що до сих пір постійно це будується, подобний тип житла, але він для мене, ну, дуже, дуже, коротше, лайно. Ну, те ж саме, да. Якийсь тут балкончик по периметру, що воно, для чого, що тут, курей розводить, щоб вони туди-сюди ходили. Не поставить, ні, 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 ну, не вико-, не використовується ніяким чином ця довга, узка така історія. Класика. Класика. Ми, нам потрібно це забути і взагалі сюди. О, дивіться, прекрасний проект, альтернатива. Да, опять же, європейці дуже часто використовують некласичні для нас приклади сходів, внутрішні, з верхнім світом, але ж це дуже раціонально, можна з подпором воздуха, але коли пів країни в нашому випадку залишається без світла, то ці сходи, вони не працюють, тобто підпір воздуха ми не можемо там, ну але ж коли будуть там дизель-генератори, там альтернативні безперебійні істочники. О, дивіться, також лоджії, полубалкони, полулоджії інтегровані в внутрішній простір, є можливість з кожного приміщення заходити туди. Я б іще більш площу робив балконів цих лоджій. При таких розпластаних і свободних квартирах потрібно, от воно трошки як вузьке місто, да, от ці балкони, трошки не дожали. Надо було три на чотири там бахать шикарні такі лоджії. Люди сказали би велику подяку за такий простір. Це теж моя дуже улюблена тема, коли квартири, да, мають між собою, ну, структура така, да, внутрішні сходи, е, ліфт, свободне планування і інтегровані лоджії, як кімната. Але ж якщо можна закривати, то цей простір можна трактувати як зимовий, відкритий влітку, ну така многофункціональна, така зі змінами за счет фасаду можна робити різ, різні сценарії експлуатації цього приміщення. Такий неоднозначний, але для мене крутий проєкт. Десь я скачав, як люди працюють, використовують максимально коридорного чи галерейного типу дома. Дивіться, ну ще жорстко, ну круто, для, як на мене. Мені тут трошки, е, я б сказав, страшновато, бо таку використовувати, але ж ну, крутий проєкт. І сходи тут внутрішні, потрібно робити підпір воздуха, але ж лоджії величезні.
відкрите планування і так далі. Да? Одностороннє тут у нас, ну тут не дуже ми бачимо, але ж крутий проєкт. Я не знаю, хто це робив, подивитися би на фасади. Всі круті рішення здесь закладені. Коридорного чи галерейного типу дозволяють робити отакі, блін, зрив, да, якийсь, да, свободні планування, таку пластику, і теж, дивіться, лоджії, балкони такі, тип, трошки інтегровані, прикольні. Я за те, щоб більш сміливості ми використовували при плануванні, щоб ходити по той радянщині. Прикольний теж проєкт коридорного типу, сходи зверху, знизу, лифтовий блок, наліво-направо розташовані квартири. Прекрасно, тоже прекрасна схема. Я просто вже надоело, ну, эти все мне схемы радянские надоели, що вже, блін, от, наступний, да, приклад коридорного типу. Ну, теж все зрозуміло. Хоча тут одна, одні сходи, ну, не знаю. От. Теж коридорного типу. Що хочу закінчити, що приладів використання велика кількість, потрібна, ну, це радянщина, да ну б. Не хочу даже дивитися, все зажато, все. Одна кімната просто, де мешкає, дивіться, один, одна людина може мешкати в цьому просторі, да, в однокімнатній квартирі, а дверей раз, два, три, які взагалі не потрібні. Для чого? Ну, гардероб, ну, окей, закрили. Між спальнею, кухнею щось, коридор відділяє. Там коридор, блін, там стоять неможливо. Ну, туди все в, в этих дверях. Що хочу сказати, що цей подкаст я е, записав для архітекторів, для студентів архітектурних факультетів, для людей, яким цікава ця, ця е, тема. Ну і взагалі е, я дуже хочу, щоб е, нарешті архітектурне суспільство почало більш ширше дивитися на проблему житла. Воно якесь у нас однобічне, да? Е, ми будуємо чи е, там дев'ятиповерхівки у нас, да, щас, ну, у нас пройшов е, новий закон, е, де зробили ограничення по висоті, да? Е, це, ну, в принципі, дуже правильно, да? Коли там в Березані я дивився, там двадцятиповерхівки хотів будувати, ну, я не знаю, для чого, де взяти ту пожарну, пожежну машину, де взяти е, тих е, спеціалістів-ліфтовиків, які будуть там приїжджати, коли щось там трапилося. Да? Е, давайте будемо дивитися на досвід е, світу. В основному люди мешкають в не дуже високих будівлях, крім Китаю, от цього напрямку, да? Пострадянщини. В основному культура така, що люди хочуть жити більш ближче до землі, більш приватних будинках. Коли того нема, то е, приватні квартири більш потрібно схоже, щоб були до приватних будинків. Да? Дивіться досвід Германії та нормальних таких високорозвитих економічних країн. Тому нам потрібно все переосмислити і більш не боротися з замовниками, щоб не давати їм можливість тулити туди максимальні ці поверх, вот эти висотки, тому що це бабки, да, забудовник зайшов, побудував, бабки взяв і вийшов. А людям потрібно там жити, мешкати в цьому гетто. Розумієте, що людина що? Він, він купив, ціна більш, ну, не дешева, але ж там трошки, трішки дешевше, ніж там е, низька забудова, да, і все, а потім як там жити? Ні світа, ні, ні луни, ні сонця, ні природи, ні птічок, ні, нічого там нема, бо кам'яні джунглі, чоловічники. Бо давайте суспільство буде е, якось розвертатись до людей і будемо е, єдиним таким, е, сказати, фронтом е, боротися з замовниками і заставляти їх занижати цю кляту висотність. Давайте будемо робити для людей. Все, всім дякую. Дальше більше. Чекайте.